Упереджене ставлення, догани та мобінг. Чернівецький ліцей №7 знову в епіцентрі скандалу. Як вважають в установі, усе через напружені стосунки очільниці управління освіти та директорки навчального закладу. Колектив скаржиться на постійні перевірки, через які важко забезпечити нормальний навчальний процес. У чому причина конфлікту та чому ситуація знову загострилась, з'ясовувала моя колега.
Навчальний рік у Чернівецькому ліцеї №7 розпочався з перевірки. Власне, претензії до установи від міського управління надходять вже більше року. А зараз триває чергова перевірка, кажуть від контрольно-ревізійного управління. Звісно, така ситуація не додає позитиву в організацію навчального процесу та і в настрій у колективі. Директорка ліцею каже, такий тиск відбувається вже понад рік.
З робітниками прокуратури, міліції. Наразі знов починається та сама перевірка за перевіркою. В 9 годині сьогодні мені вручають повідомлення про те, що я маю надати до 3 години дня пояснення. Через годину вже приїжджає комісія ціла без попередження, що вони мають перевіряти. У нас освітній процес. Навчається в одну зміну зараз більше 1357 дітей. Працюють вчителі. Ну, зараз ми, я так думаю, що ми всі працюємо на благо дітей. І навіть якщо якийсь десь папірець неправильно оформлений, чи, можливо, не так, не туди занесений, це не впливає на освітній процес.
Члени комісії, представники контрольно-ревізійного управління, які інспектують роботу навчального закладу, від коментарів утрималися.
Чому тут згідно доручення, там все було сказано.
Створити комісію з проведення позапланової перевірки діяльності Чернівецької гімназії №7 Чернівецької міської ради. Комісії позапланову перевірку діяльності Чернівецької гімназії №7 Чернівецької міської ради розпочати 11 липня 2023 року та завершити 25 липня 2023 року. Членам комісії погоджені довідки перевірки визначених питань надати голові комісії в термін до 21 липня 2023 року.
Натомість дії перевіряючих взялася прокоментувати депутатка міськради Яна Брус, до якої звернулися і педагоги, і батьки.
Вони посилаються на те, що 28 днів, 2 місяці тому перебувало саме їхній контрольно-ревізійний відділ тут з перевіркою. І сьогодні без попередження вони перейшли просто перевірити, чи усунули ті недоліки, які були у приписах. Ми запитали конкретно, про які недоліки йдеться. Ну, це невідповідність там заповнення трудових книжок. Ну, тобто ми самі розуміємо, що якщо у нас є бажання знайти там якісь правопорушення, ну, звісно, ми їх знайдемо, якщо ми ще й фахово до цього підійдемо.
Директорка ж вважає, що у такий спосіб її просто намагаються довести до звільнення.
Директор Чернівецького ліцею, ну, розумієте, коли є одна догана, друга, третя, можна звільнити. Значить, для того, щоб своєї мети досягнути, треба зробити якісь, що от незадовільно працює.
Викладачі ліцею №7 кажуть, що тиск проявляється не тільки на очільницю навчального закладу, а й на весь педагогічний колектив.
І він дуже відчутний.
І повірте, це не просто заважає працювати. У нас вчителі звільняються, тому що вони не можуть в таких умовах перебувати постійно. Ну, тобто я як вчитель кажу, і повірте, якщо ви зараз зупините будь-якого іншого вчителя, він вам скаже те саме.
Сьогодні зранку, 12 вересня, відвівши дітей на навчання, біля ліцею зібралися батьки, аби також почути від членів комісії мету перевірки. Спілкування не вийшло й цього разу. Присутні депутати міськради обіцяли тримати ситуацію на контролі та з'ясувати в управлінні суть претензій до керівництва установи. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.